Привіт-привіт! Та я хочу вам записати сьогодні відео, яке стосується вибору інверторів, що робити, коли не вистачає грошей на Deye, назвемо це так. А, я так і <laughs> назву це відео в результаті. Но м- суть в чому? Не всім потрібен хороший класний інвертор. Не всім потрібен топ-клас, преміум-клас, не всі готові платити за Deye, Solax, Victron чи якісь інші аналоги, ну той же Growatt, наприклад, да, з такого трошки вищого класу. Багато людей шукають щось, якусь нормальну людську дешеву альтернативу по бюджету. І от що ж у нас є на даний момент, а зараз це конкретно липень двадцять п'ятого року, по інверторах сонячних, невеличких в межах там від чотирьох до шести, та навіть до десяти-одинадцяти кіловат, по е, недорогих китайцях, і на що можна звертати увагу, що можна обирати. І давайте поїхали, погнали, я вам списочок їх всіх видам в описі. В описі буде також сторіночка, де вони всі будуть підібрані, так що зможете потім там собі подивитися детально всі ці посилання, обрати, проглянути, перевірити і так далі. А я вам показую на екрані зараз те, що бачу, і починаємо ми, от я з тої підборки десять одиниць тут вибрав, якби починаємо з Anenji, бо він якби перший в списку. Не тому, що я його люблю чи ще щось, знову ж таки скажу вам, тут рандомний список абсолютно того, що є на ринку, якби доступне, адекватне зараз в даний конкретний момент по хороших цінах. Значить, Anenji. Anenji в даному випадку представлені з простим екранчиком, ще минулорічним, такий, як у мене і Sun був шість на, на, на шість і два кіловати, дуже підозрюю, що це одна і та сама схожа начинка. Значить, ціна, самі бачите, двісті дев'яносто два долари за шість кіловатний, шістсот сорок один кіловат, долар і п'ятсот сорок шість за одинадцять кіловатний. Відмінність дорожча і вміє паралелізацію робити. Тобто паралел макс шість юнітів, цю особливість бачите. І тут я маю сказати, перш ніж перейду далі, маю сказати тут важливий момент, що насправді всі оці інвертори оцього дешевого діапазону, які умовно коштують там по триста плюс-мінус доларів за двадцять чотири сорок вісім вольтову версію в межах там від чотирьох до шести кіловат і по п'ятсот-шістсот доларів за за десять-одинадцять кіловат, це все одного класу, одного рівня інвертори, і копатися, ковирятися в відмінностях між ними, це така невдячна справа. Бо, ну, це, знаєте, це як поставити рядом три автомобілі, «Жигуль» п'ятої моделі, шостої моделі, сьомої моделі, і вперто доводити, що це абсолютно кардинально різні авто. Ну, якби воно «Жигулем» бути від цього не перестане, і я не хочу зараз обісрати ці інвертори, не зрозумійте мене неправильно, просто, ну, ці відмінності, вони будуть відомі лише дуже вузькому колу спеціалістів, які займатимуться їх ремонтом і розбором і так далі, а для звичайного користувача відмінність буде мінімальна. Тому, по великому рахунку, обирати майже все одно що, треба підбирати по розміру, по габариту, по структурі і по особливості, таких як вміє працювати з батарейкою, не вміє працювати з батарейкою, є Wi-Fi чи немає, вміє він працювати паралельно, це якщо ви їх збираєтесь ставити два-три підряд.
А якщо не збираєтесь, ну, ну нафіг ця функція не потрібна, наприклад, розумієте? Логіка така. Поїхали далі. DATOU BOSS. Випустили вони нарешті дуже на EAsun подібні інвертори, дуже знайомий корпус, дуже такий схожий. От, і тут, що цікаво, ну, якби він теж якби наявний і присутній, да? Тобто, якби ціна адекватна, це двадцять чотири вольтовка в даному випадку, двісті тридцять, двісті тридцять доларів, ну, шикарна ціна, якісь ще коди можна використати. До речі, є коди на знижки теж, я от їх вам теж в описі там внизу дам, вони існують, вони діють, я вам даю унікальні зразу ті, що будуть діяти гарантовано. Тому тут пробуйте, якби, і отримаєте додатковий бонус, якщо хочете купляти вже, то вперед. Значить, джі ес ді Solar, цікавий варіант також, знову ж таки, дивіться, отут цікаво на картинку глянути, збоку, бачите, такий великий вже ем, боковий цей вентиляційний отвір, тобто не знизу, а збоку, і там, скоріш за все, ще буде така поролонова резиночка, це вже а-ля маст, якби назвемо це так, дуже схожі вони на мастовські оці от варіанти. І тут теж є два варіанти, є на чотири кіловати з Wi-Fi версія в даному випадку, є на шість і два. Ну, давайте ж пролистаємо хоч якомусь трошки нижче, от, наприклад, в цьому. Е, і подивимося, що ж вони пишуть в описі в Т Т Х, тому що це те, що цікаво реально. Значить, тут що важливого, струми заряду, ну, такі, як бачите, так, і на що треба звертати увагу, це на, та де ж воно тут? Ага, по е, напрузі масиву з панелей п'ятсот – це обмеження, так? І оскільки цей інвертор вміє в нас працювати у двох режимах, ну, як багато інших, да, але цей конкретно точно вміє, да, тут це написано, він може працювати з батарейкою, а може працювати без батарейки. Тобто, якщо у вас батарейки чи немає, чи вважаєте, що вона дорога, докупите потім, ну, ви можете його запустити без батарейки, але зверніть увагу, от по ем пі пі ті робочий діапазон відрізняється. Тобто, якщо є батарейка, він може працювати з менших напруг, тобто ви його хоч з двох панельок запустите. А якщо у вас батарейки немає, то з трьох панельок, ну, не факт, що буде добре працювати, вже краще з чотирьох як мінімум. Тому що сто двадцять ві ді сі, наприклад, це вже мінімальний ем, поріг роботи ем пі пі ті в режимі роботи без батарейки. Ще цікавий варіант Edeco, якийсь новий бренд, але виглядає воно вже так трошки по-сучасному, вже воно цю блямбочку таку синеньку всунули. Ну, у нас вроді кольорово вона буде змінювати, е, цей, змінювати колір там в певних режимах, якщо, якщо не помиляюсь, тому що там в різних виробниках воно і по-різному. І теж абсолютно різні варіанти довільні на, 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 на всі смаки, на всі варіанти вибору, ем, які хочете, хоч з кабелями, хоч без, і, і коротше, купа. Ще цікавий варіант Y and H. Оце дуже нагадує мені Daxtron. Його в Daxtron в списку не буде. Якщо хочете, пошукайте його окремо самостійно, але він, оцей, ну, точ копія.
Ем, що тут цікаво, знову ж таки, оця от рисочка, ми щойно її бачили в Y and H, а оця от кнопочка така Power, яка теж змінює колір в залежності від того, які режими роботи і що у нас по джерелах енергії доступні, ну, вона точно Daxtromn така сама, я вже її бачив не один раз. І тут теж є варіанти на шість кіловат, на десять кіловат, з Wi-Fi, без Wi-Fi, деякі хочете варіанти, ну, підходять, якби, в принципі, будь-які. Що в цих інверторах загалом якби є доброго? Доброго це те, що вони точно працюватимуть, а поганого те, що ви не знаєте, скільки вони працювати будуть. Тобто я вам пораджу однозначно, якщо ви хочете такий інвертор якогось такого класу купляти, ви зразу ж повинні знати телефон найближчої майстерні, яка їх обслуговує. Е, тому що ніколи не вгадаєш, де який заводський брак буде, а його тут буває чимало, то там, то там, то, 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 то се. Комусь щастить. От, наприклад, у мене є там сусіди, в них Аксіома. До речі, працює вона вже більше п'яти років. І ламалася вона не всього один раз. А, поремонтували і служить, слава Богу, добре. Але по, по, по класу це такий самий інвертор. Він нічим не відрізняється в кращу сторону чи в гіршу сторону. Він той самий, просто покоління п'ять років назад. Наступні варіанти, от, наприклад, Anern. Прикольні по кольорах, красивий дизайн, мені подобається. Єдине, що дивіться, от самий маленький дванадцятивольтовий, вони зекономили, всунули монохромний дисплейчик, а от на десятці, ну, дуже красивий кольоровий. А, що там буде на, о, на чотири, на, на чотири і два теж, до речі, кольоровий, це двадцятичотирьохвольтова версія. Тому тут таке, обираєте по кольору за, за тим, що вам подобається, тому що вони всі, ну, я це назву кощунським словом, однакові. Цікавий варіант наступний, еф сі кей о. Тут, знаєте, на що я звернув увагу, це такий інвертор унікальний, і отут дивіться, він має в собі вбудовану зразу систему захисту по пі ві. Тобто вони сюди всунули додатково ес пе дешки, автомат і е, пристрій захисного відключення по а це частині також. Тобто дивіться, яка пачка автоматів на боковій частині, це на лівій стороні, вони його позасовували, і навіть, навіть батарейний мастер свіч, Battery Circuit Breaker, вони це все всунули в інвертор, воно все вже вбудовано. Ну, але ціна, відповідно, дивіться, чотири, вже, вже не триста доларів, вже чотириста п'ятдесят, чотириста шістдесят. Ну, вибачте, за вас зробили роботу, всунули в корпус, скомпонували, будьте щасливі заплатити. Але таке, ящики можна купляти окремо, я вам теж дам на них посилання на ящики захисту по пі ві, особливо їх там безліч. Окреме відео, навіть не так, я вам дам посилання на відео внизу, там, де буде, там, де вони будуть всі, там подивитись. Цікавий варіант Повмр, відомий теж на нашому ринку, значить, їх тут ем, теж є чимало. Бачите, тут вони вентилятор з боку зліва. Ну, те саме, тільки ті ж яйця, тільки в профіль. Якби, да, профіль з іншої сторони і, і, і все. І отака от особливість. Цінова політика абсолютно така сама. По особливостях, що у цього інвертора, значить, ем пі пі ті, да, от дивіться, от пам'ятаєте, в Y and H ми коли дивилися, там було, по-моєму, від шістдесяти вольт з батарейкою, а тут з дев'яноста. Тобто оці такі невеличкі, малесенькі нюансики, десь вони виникають, десь не виникають.
Якби це все дуже якби цікаво і особливо, ну не знаю, що сказати. Є ще такий варіант, як Сако. Виглядає прикольно, але дуже дорого, і я не дуже розумію за що. чотириста шістдесят чотири долари, але точно може працювати без батарейки. От я вам навіть цей шматочок підсвітив. Е, і окремо, окремою, е, скажімо так, е, позицію я тут виділю такий інвертор, як ес ер ен е. І він не дешевий, ви бачите, п'ятсот шістдесят вісім або п'ятсот дев'яносто один долар він коштує. Ну, це ще далі коди знижки і так далі. Але зверніть увагу на оцю картинку. Бачите, Grid Gen Load, нічого не нагадує? Хтось щось намагався вкрасти в Deye, чи, чи як? Чи яка логіка? Ну, знову ж таки, по портах тут паралелізація, CAN, R S окремо, окремо ю ес бі, окремо Wi-Fi, тобто багато, все, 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 що треба, все є. Питання тільки в тому, чи ви це все будете використовувати. І мені насправді реально цікаво. Я, як фанат Deye, да, тому що в мене вони є, і я їх досить досконально знаю. Мені цікаво, наскільки вдало їм вдалося скопіювати цю всю штуку. Чи вони просто пробували і в них вдалося, чи вони пробували і в них вдалося погано. Тому що буває по-різному, буває варіанти, коли копія краща за оригінал, але ну, в даному випадку не можу сказати нічого ні доброго, ні поганого, бо не пробував. Тому е, от це питання, може колись, якщо нашкрябаю грошей та буду збирати десь ще якусь сонячну станцію в селі, може я спробую цей інвертор. Я зараз думаю, до речі, над цим питанням, можливо, є сенс це зробити. Е, на якихось умовних там п'ять кіловат станцію зібрати, знову ж таки, в тому ж таки селі, та попробувати, ну, можливо, цей інвертор. Але, знову ж таки, розуміючи, що тут ціна шістсот, а Deye шестерку я куплю собі, наприклад, за не так багато дорожче. Тобто, ну, він дорожчий буде, звичайно, що, але не настільки дорожчий. Тому що тут що ми бачимо, знову ж таки, вентилятор. І це основна визначальна штука цих всіх дешевих інверторів – вентилятори. Вони будуть шумні, значить, ви їх маєте ставити в спеціальне окреме приміщення, якщо вам шум критичний. Якщо шум не критичний, то ставте куди хочете. Тут Deye п'ятерка, шестерка виграють однозначно своєю безшумністю тільки радіаторною компоновкою. Точніше як? Там є вентилятор всередині, як, наприклад, в мене ес ді нуль п'ять, в мене п'ята серія. Там, коли заходиш, наприклад, в приміщення, чуєш, що деколи щось може щось десь, типу, як десь гуде. Але ти намагаєшся зрозуміти, що це гуде, і не розумієш, що гуде. Тільки коли отак десь починаєш прислухатися, притулишся до нього, о, да, це він. Отака от приблизно логіка шуму там, ну, в п'ятій серії, наприклад, в моєму, там, де Intelligent Cooling, там, де є вентилятор на платі, це в п'ятерці в Deye. А загалом, от вони вам, будь ласка, ще раз, в описі всі посилання, сторіночка і так далі, дивитесь, вивчаєте, задаєте питання, кажете, що я упустив, тому що, до речі, і санчики десь пропали, зараз щось їх немає, не, не можу зрозуміти, куди вони поділися, а раніше вони були і були досить популярні. Дакстром чомусь я теж не бачу, десь колись одне посилання проскакувало, але ну, зараз я щось не можу його теж нормально знайти. Може, ще когось забув, тому не, не, не серчайте, якби я не можу оглянути все, але те, що поверхнево глянув, ви зрозуміли. Питання в коментарі, з вас лайк, підписка, а ми поїхали далі.